Да, полетіла.
Мордой в пол, нахуй.
Ох, є.
Шановні, а ну-ка всім тихо. Ви думаєте, це щасливий день?
Вас знімає скрита камера.
Тепер це наш день, і ви будете такими, як ми захочемо.
Так, пройди туди вперед.
Ви всі наші заручники. Ніхто не залишить цю будівлю без нашого дозволу.
Блокуйте всі входи. Ми не можемо допустити, щоб хтось зі сторони уряду чи гостей втрутився. Переконайтеся, що всі сидять тихо і не створюють проблеми.
Кая, все буде добре. Тримайся поруч зі мною.
І залишайтесь на своїх місцях.
Ми це переживемо. Головне, не панікувати, зрозуміло?
Я вірю в тебе, але що вони хочуть? Чому вони це роблять? Тут стільки людей, вони ж можуть постраждати.
Ми знаємо, що тут є багато впливових осіб. Ми це зробили не просто так. Ваші кохані наречені тепер теж у наших руках. Ви всі будете сидіти і чекати, поки ми вирішимо, що з вами робити.
На бутилки?
Народ, да я бомжара. Випустіть.
Блокуйте всі входи і виходи.
Шановні музиканти, свіжі ходоги.
Пацани, отвечаю, не местные.
Нам потрібно терміново передати сигнал зовні. Ми не зможемо самі розібратися з цією ситуацією. Їх більше, вони озброєні.
Дорогі друзі, будь ласка, зберігайте спокій, вони озброєні, але ми повинні вірити, що допомога вже в дорозі. Не робіть різких рухів.
Тримайте ці ряди під контролем. Якщо хтось спробує підняти голову, попереджайте вогнем. Ми тут можемо показати свою силу, не дати їм шанс з нами грати.
Шановні музиканти, я
Починайте підготовку до контакту з урядом. Нам потрібні наші умови. Ми не будемо чекати вічно. Покажіть їм, що ми серйозно налаштовані.
Мене під цю пісню козу ховали.
Слухайте мене, ви граєте з життям багатьох людей. Ви вважаєте, що влада просто так виконає ваші вимоги? Ви думаєте, що вони дадуть вам втекти? Ви робите найбільшу помилку у своєму житті. Ви розумієте це?
Не провокуйте їх!
А ось і наш герой. Ти думаєш, що твоя сміливість щось змінить? Тепер ти просто гість на власному весіллі. Сиди тихо, і може ти та твоя наречена доживете до кінця цього дня.
Будь ласка, не провокуйте. Це небезпечно для всіх нас. Ми повинні чекати на допомогу.
Я знаю, кохана, але я не можу сидіти і дивитись, як залякують наших друзів.
Спасіть мене.
Ми це переживемо, я обіцяю.
Купіть по хот-догу быстренько, по очереді, потому що нема за що кушать.
Та вийди.
Падре, блядь, тут ГЗХ.
Та я розумію, но хот-доги треба продати.
Блять, мы все умрем.
А, спасите меня.
Підвийобич.
Давай, Валера, залітай.
Не стреляй.
Да, ебать.
Ну, <laughs> почему молчит?
Нахуй.
415 база, ответьте.
Боже.
Ну, лідер Баласів должен що сказати.
Ну.
Я сейчас трусы вообще сниму.
Тож де коли твоя пройде очередь?
Да я жду.
Пацани, скажи, хай йде нахуй, бо я його зараз сам пошлю.
Кто сказал? Покажите мне это. Это был в красном кофте. Я сразу знал. Саня, ты?
Не материтесь, мы в церкви.
У нас є близько 50 заручників, включаючи ваших так званих важливих персон.
Амінь.
Та ні, я Анатолій, пацани, вже що.
Гарантований вихід із штату.
Инкассаторов задержать, блядь.
Тихо, блядь.
Я все сниму.
Да не стреляй.
А часики тикают. Они, блядь, не стоят. Воровская жизнь не
А, спасите меня.
Я даже не слышу, что фибы говорят, если они говорят что-то.
Нам не потрібні ваші слова.
Так, а ну розійдіться, розійдіться, я
Час спливає, ми хочемо дій, а не розмов.
Тоже вони, наверно, в себе там відіграють.
У вас залишилося менше 2 годин, і раджу не перевіряти нашого терпіння.
Тихо,
Я хочу в туалет.
Ти впевнений, що вони не блефують? Якщо вони підуть на штурм, ми опинимося в пастці.
Вони не ризикнуть, вони цінують життя заручників більше, ніж ми. А якщо наважаться, це їхня помилка. Ми до цього вже готові.
Паніка — це те, що їм потрібно, якщо будемо обережні.
А, то мене вже тут не мало бути. Я того все, добре, я йду. Давайте тако, відпускайте мені Сатору, і ми всі розходимося.
Підході. Ми повинні вірити, що все закінчиться добре.
Тут не ви робите умови.
Скільки вона читає?
Друже, дай грошей.
Крилишок з KFC.
Друже, дай грошей.
Сусані, не мішай, блядь.
Опять хтось очком напоровся на щось.
Я вообще тут случайно, я пошел звідси, пацан.
Шановні злочинці, можливо, ви відпустите цивільних, щоб вони підійшли ближче до трибуни.
Цивільні, цивільні, всі підійдіть ближче до трибуни. Зйомка заборонена, зйомка заборонена.
Повставали, повставали всі до трибуни, швидко. Раз, два, раз, два, давайте. Пане, встаємо, встаємо, встаємо.
Всі цивільні, всі цивільні, виконуйте команди.
Давайте, встаємо. Пане, давай, давай туди. Оп, до крестика вперед. Ви теж, давайте.
Зйомка заборонена, інакше проти вас буде використаний вогонь.
Гоп, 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 швидесенько, швидесенько.
Зйомка заборонена. Заховайте камеру.
Пане, вставайте. Ви настільки налякані. Давайте, давайте.
Бачиш. Лікаря визвіть, будь ласка.
Лікар максимум дасть тобі льодяника в горло, якщо ти його проковтнеш.
Я не понимаю, кто-то из них хоть что-то говорил или нет?
Стрепстілс.
А ти їх не чуєш зараз чи що?
Да-да, червоний стрепсілс.
Да чую, но они даже не по тексту говорят.
З начинкою.
Ну, в тебе зараз немає сцен, потім з дія третя вже, коли вони почнуть штурмити, коли
Так, що ми поки в кості полупимося, ні?
Главное, щоб другой не
лідер Баласів скаже.
Ну да.
Я думаю, що вас, якщо ви не будете виконувати наші команди, кістками ви полупитесь ще не одне життя.
Тоже не нашелся.
А я все снимаю.
Заховайте камеру, громадянин.
Шановні, будь ласка, готуйтеся. Вони зараз почнуть свій спектакль, але ми покажемо їм, що ми не боїмося. Ми триматимемося до останнього.
терпіли. Мы не терпіли.
<clears throat> Вони вже рухаються, ми не можемо дозволити їм зайти всередину. Що з заручниками? Вони ще під контролем?
Ці люди тут для того, щоб вони боялися натискати на нас. Скажіть їм, щоб сиділи тихо. Вони для нас щит, але ми не дамо себе загнати в кут.
Кая, пам'ятай, не рухайся, поки все не закінчиться. Це небезпечно. Ми повинні дати їм час все завершити.
О боже
Луїс, я знаю, але все це так страшно. Я боюсь, що щось піде не так.
Ой-ой-ой, обережно.
Слышишь, Димон, давай невесту выкрадем. На себе и пошли.
Будьте всі обережні, від приціла.
Бля, народ, Кока-кола.
Тримайте себе в руках, все добре.
Я не хочу склоняться перед концом.
Скоро допоможе нам.
О, ні,
Ого, ого, ого.
О, ні!
Что происходит? У меня даже...
Убили, убили, убили!
У меня нету даже этих. У меня патронов нет.